Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття по охороні безпеки і життєдіяльності. Цілий тиждень ми будемо з вами повторювати знаки і говорити про безпеку. Чому? Тому що життя людини – це саме головне. І ми сьогодні з вами, у мене на дошці світлофор. Про світлофор поговоримо і ще пограємо в ігри. Зараз ми пограємо в гру «Пізнай знак». Діти, продовжуємо. Ми пограємо в гру «Пізнай знак». Отже, давайте починаємо з світлофора. На світлофорі червоний знак. Що він говорить? Стій. Жовтий – увага, приготуйся. А зелений – іди. Тепер, дітки, зверніть увагу, що в нас знаки є синього або, скажімо, блакитного кольору і червоного кольору, незважаючи, в якому вони в кружечку чи в трикутнику. Сині або блакитні знаки – це знаки дозволяючі, а в червоних кольорах це знаки, які попереджують. Отже, давайте знову подивимося, що на велосипедна доріжка дозволяє, а знаки інші говорять про те, будь уважним, що тут проїде потяг, будь уважним, водій, тут є діти, які йдуть із школи. Далі в нас дозволяючі знаки, пішохідний перехід, говорить про те, що, будь ласка, тут можна переходити. Надземний перехід нам говорить про те, що треба йти зверху переходити дорогу. І підземний перехід говорить про те, що в нас тільки підземний перехід, бо зверху великий рух машин. Діти, а зараз пограємо в гру «Стій, іди». Ми повторимо, що означають кольори світлофора. Якщо нам на світлофорі червоний колір, що ми говоримо? Стій. Молодці. Якщо нам на світлофорі жовтий колір, що ми говоримо? Стій, лисички. А коли зелений колір, то що ми говоримо, лисички? Будь ласка, проходь. Діти, а тепер ми з вами пограємо в гру «Заховався знак». Перш за все, давайте повторимо, які перед нами знаки. Це знаки, які дозволяють, тому що вони блакитні. Це знак підземний перехід, це знак дозволено, тут перехід, це наземний перехід, а це знак стоянка.
Отже, я буду закривати знак, а ви будете потім угадувати, який же знак заховався. Якого знаку, діти, немає? Так, немає знаку надземного переходу. Ось він у нас заховався. Слідуючий. Який заховався? Так, діти, це знак підземного переходу. Ось він у нас. Відкриваємо. Молодці. Діти, а які ж це знаки у нас? Це знаки попереджуючі. Попереджає водія. Тут може бути велосипедисти, тут можуть бігти діти йти, а тут пішохідний перехід, а тут потяг, який пересікає дорогу. Давайте знову з вами пограємо в гру, пограємося. Де ж заховався знак? Якого в нас знаку немає? Так, немає знаку. Увага! Тут велосипедисти. Знов який заховався в нас знак? Так, знак, який говорить: увага! Тут може їхати потяг. Ви гарно пограли, діти, молодці!